Ну, це все про довіру. Вам просто не довіряють. Ви не показуєте продукт, ви не показуєте його цінність, для чого потрібно його купити. Люди не розуміють його вартість і користь і не бачать кейсів і відгуків клієнтів. Звичайно, можна органічно продавати, тобто створювати багато корисного контенту, публікувати багато Reels. Зараз Instagram дає на це дозвіл. Ви можете пробувати якісь trial рілси, тобто пробні відео. Ви можете співпрацювати з іншими експертами і ділитися досвідом і аудиторією. Ви можете просити різних людей через безкоштовні продукти давати рекомендації вам і тим самим собі збирати базу клієнтів. А також вам допоможуть в співавторстві пости з іншими брендами. Якщо ти піднімеш ціну і це твої постійні клієнти не зрозуміють, то тобі не потрібні ці клієнти, тому що вони просто шукають дешевизну. Якщо вони цінують твою експертність і унікальність, вони з тобою залишаться і будуть платити тобі більше, тому що ти даєш результат і ти показуєш цю експертність. Тому не бійся, це завжди зміна на краще. Підвищення ціни – це гарні клієнти і кращий заробіток.